Олексій Загорський стояв біля могили своєї дружини і дивився на свіжі квіти, білі лілії, її улюблені. Травневе сонце вже пригрівало, але йому було холодно. Він не приносив цих квітів. Хтось був тут до нього, хтось, хто знав про Наталині вподобання. Поруч з букетом лежала записка в простому білому конверті. Олексій нахилився, узяв її тремтячими пальцями і розгорнув. Почерк був незнайомий, жіночий, з округлими літерами. «Я знаю, що ви мене не пам'ятаєте, але я ніколи не забуду, як Наталя врятувала моє життя». Олексій перечитав записку кілька разів. Що це могло означати? Наталя ніколи не розповідала про порятунок чийогось життя. За 23 роки шлюбу він дізнався про неї майже все, чи так йому здавалося. Дорогою додому він намагався згадати всі розмови з дружиною, усі її друзі, знайомі. Вона була психологом, працювала в обласній лікарні. Можливо, хтось із пацієнтів? Але навіть якщо так, чому ця людина прийшла лише зараз, через 3 роки після її смерті? Квартира зустріла його тишею. Після смерті Наталі він так і не зміг змінити тут нічого. Ті ж штори, які вона обирала, ті ж фотографії на стінах, навіть її косметика все ще стояла в шафці у ванній. Їхній син Віталій, який жив у Харкові зі своєю родиною, постійно радив йому продати квартиру і переїхати до меншої, але Олексій не міг. Це було все, що в нього залишилося від неї. Він зробив собі чай і сів за кухонний стіл. Думки не давали спокою. Хто ця жінка? Чому вона прийшла до могили Наталі? І головне, про який порятунок йшлося в записці? Наступного дня Олексій знову прийшов на кладовище. Цього разу раніше, сподіваючись зустріти таємничу відвідувачку. Він сидів на лавці біля могили Наталі майже 3 години, але ніхто не з'явився. Лілії, покладені вчора, ледь почали втрачати свіжість. Цей ритуал повторювався протягом тижня. Він приходив, чекав, але ніхто не з'являвся. На восьмий день, коли він уже збирався йти, на кладовище прийшла жінка середніх років. Вона була худорлява, з коротким сивим волоссям і втомленим обличчям. У руках букет білих лілій. Побачивши Олексія, жінка зупинилася на мить, ніби вагаючись, чи продовжувати йти, але потім наблизилася до могили. «Добрий день», – сказала вона тихо. «Ви, мабуть, чоловік Наталії Андріївни?» «Так», – відповів Олексій, уважно розглядаючи її. «Це ви залишили тут квіти і записку минулого тижня?» Жінка кивнула. «Мене звати Ірина Степанівна. Мені шкода, що я не прийшла раніше. Я дізналася про смерть Наталії Андріївни лише місяць тому».
Ви були її пацієнткою? Обережно запитав Олексій. Ні, відповіла жінка, кладучи квіти біля надгробка. Я була донором для моєї доньки, точніше, мала бути. Олексій спантеличено подивився на неї. Пробачте, але я не розумію. Ірина зітхнула. Моя донька Оленка 13 років тому потребувала пересадки нирки. Я була єдиним підходящим донором у родині, але в останній момент у мене виявили проблеми зі здоров'ям, які унеможливили операцію. Ваша дружина, вона віддала свою нирку моїй доньці. Олексій відчув, як земля йде з-під ніг. Це було неможливо. Наталя ніколи не говорила про це. Він би знав, він би помітив. Це якась помилка, промовив він, похитавши головою. Наталя ніколи. Я розумію ваш шок, перервала його Ірина. Вона взяла з мене обіцянку нікому не розповідати, навіть вам, особливо вам. Вона казала, що ви б хвилювалися. Олексій сів на лавку, відчуваючи, як тремтять коліна. Розкажіть мені все, попросив він. Ірина присіла поруч і почала свою розповідь. Її донька Оленка була пацієнткою в дитячому відділенні лікарні, де працювала Наталя. У дівчинки виявили гостру ниркову недостатність. Потрібна була пересадка, але в листі очікування вона була далеко не першою. Часу залишалося обмаль. Ірина погодилася стати донором, але під час підготовки до операції в неї виявили початкову стадію раку молочної залози. Операція з вилучення нирки могла стимулювати ріст пухлини. Я була в розпачі, продовжувала Ірина. Наталія Андріївна тоді працювала з батьками хворих дітей. Вона бачила мій стан і запропонувала поговорити. Я розповіла їй усе, а через тиждень вона прийшла до мене і сказала, що знайшла донора для Оленки. Олексій слухав, відчуваючи, як серце калатає в грудях. Лише перед самою операцією я дізналася, що донором буде вона сама. Голос Ірини затремтів. Я відмовлялася, казала, що це безумство, але вона була непохитна. Сказала, що пройшла всі тести і вони ідеально підходять, що це її рішення. Але взяла з мене слово, що я нікому не розповім. Ніколи. Чому ж ви розповідаєте зараз? Запитав Олексій, все ще не вірячи почутому. Оленка померла місяць тому, тихо сказала Ірина, і сльози потекли її обличчям. Не через нирку, ні. Вона прожила 13 щасливих років завдяки вашій дружині. Потрапила в аварію. Перед смертю вона попросила мене знайти жінку, яка врятувала їй життя, і подякувати. Я почала шукати Наталю Андріївну і дізналася, що вже запізно.
Вони сиділи мовчки. Олексій намагався осмислити все, що почув. Як Наталя могла приховати від нього таке? Операція, реабілітація, шрам? Ви, мабуть, були у відрядженні, ніби прочитавши його думки, сказала Ірина. Вона згадувала, що ви часто їздили в довгі робочі поїздки. Тоді ви працювали в якійсь будівельній компанії. Так, машинально відповів Олексій. Я був головним інженером проекту. Ми будували міст у Миколаєві. Я був там майже 3 місяці. Він згадав, що після його повернення Наталя виглядала схудлою і втомленою. Вона пояснила це сильним стресом на роботі. Він повірив. А потім життя пішло своїм звичним шляхом. У мене є щось для вас, сказала Ірина, відкриваючи сумку. Олена вела щоденник усі ці роки. Вона записувала все, що відбувалося в її житті, починаючи з операції. Вона не знала, хто був її донором, але завжди називала цю людину своїм ангелом. Я думаю, вам варто це прочитати. Вона простягнула Олексію товстий зошит у м'якій обкладинці з намальованими квітами. Я не можу, почав Олексій, але Ірина перервала його. Будь ласка, вам це потрібно більше, ніж мені. Я знаю кожне слово в цьому щоденнику, а ви маєте право знати, що зробила ваша дружина. Олексій повільно взяв зошит. Його пальці легко тремтіли. Дякую, тихо промовив він. Ірина кивнула, потім нахилилася до надгробка і провела рукою по холодному каменю. Дякую вам, Наталю Андріївно, прошепотіла вона, за все. І пробачте, що не змогла втримати нашу таємницю. Вона випрямилася, витерла сльози і повернулася до Олексія. Моя донька любила життя, сказала вона, кожну його хвилину, і це завдяки вашій дружині. Будь ласка, пам'ятайте про це. З цими словами вона повернулася і пішла, залишивши Олексія наодинці зі своїми думками і щоденником незнайомої дівчини, яка носила в собі частину його дружини. Тієї ночі Олексій не спав. Він читав щоденник Оленки, перегортуючи сторінку за сторінкою, спостерігаючи, як з невпевненого дитячого почерку він перетворювався на впевнений дорослий. Дівчинка писала про свої страхи перед операцією, про біль після неї, про радість, коли вперше змогла встати з ліжка, про те, як поступово поверталася до нормального життя. Сьогодні вперше пішла до школи після операції. Всі дивилися на мене як на прибульця, але мені байдуже. Я жива. Мій ангел подарував мені нове життя, і я не збираюся його марнувати.
З кожною сторінкою Олексій все більше занурювався в життя дівчинки, яка стала жінкою завдяки його дружині. Оленка писала про свої успіхи в школі, про перше кохання, про вступ до університету. Вона вивчала біологію і мріяла стати лікарем. Сьогодні прочитала про трансплантацію органів. Хочу спеціалізуватися на цьому. Хочу рятувати життя, як колись врятували моє. Хочу бути ангелом для когось. Останній запис був датований за тиждень до смерті Оленки. Завтра їду на конференцію молодих медиків. Хвилююся, але знаю, що впораюся. Моя доповідь про етичні аспекти трансплантації готова. Мамо, якщо ти колись читатимеш це, дякую, що ніколи не здавалася. І дякую моєму ангелу, хто б він не був. Сподіваюся, колись я зможу особисто подякувати цій людині. Олексій закрив щоденник і притиснув його до грудей. Сльози текли його обличчям. Як багато він не знав про свою дружину, як багато вона приховувала від нього. Але чому? Наступні дні минали для Олексія як у тумані. Він брав відгули на роботі, де працював консультантом у будівельній фірмі після виходу на пенсію. І годинами сидів удома, переглядаючи старі фотографії, читаючи листи Наталі, перебираючи її речі, які досі зберігав. На деяких фотографіях, зроблених після його повернення з Миколаєва, він тепер помічав те, чого не бачив раніше. Як обережно Наталя рухалася, як уникала різких поворотів, як прикривала рукою бік, коли думала, що ніхто не дивиться. Через тиждень він зателефонував синові. «Віталію, ти не міг би приїхати на вихідних? Мені потрібно з тобою поговорити». Син приїхав у суботу вранці, стурбований незвичним проханням батька. «Тату, що сталося?» – запитав він, входячи до квартири. «Ти захворів?» «Ні, синку, я здоровий», – відповів Олексій, обіймаючи сина. «Просто я дізнався дещо про маму, щось, про що вона ніколи не розповідала». Вони сіли за кухонний стіл, і Олексій розповів синові все, що дізнався від Ірини. Віталій слухав, не перебиваючи, лише час від часу похитуючи головою в невірі. «Це неможливо», – сказав він, коли батько закінчив розповідь. «Мама б нам розповіла, тобі точно». «Я теж так думав», – зітхнув Олексій. «Але є щоденник дівчинки, і ця жінка, Ірина, вона знала деталі, які не могла вигадати». Віталій задумався. «Коли саме це сталося? Ти пам'ятаєш рік?» 13 років тому», – відповів Олексій. «Я був у Миколаєві, будували міст». «Стривай», – перервав його Віталій. «Це було влітку, у червні-липні?» «Так», – підтвердив Олексій. «А що?» «Я тоді приїжджав до мами на тиждень перед тим, як поїхати в табір», – повільно сказав Віталій. Вона виглядала втомленою. І одного разу я бачив, як вона перев'язує собі живіт. Вона сказала, що впала з драбини, коли мила вікна.
Олексій відчув, як холодок пробіг його спиною. Ти ніколи не розповідав про це? Бо мама просила не говорити тобі, знизав плечима Віталій. Сказала, що ти будеш хвилюватися і сваритимеш її за необережність. А потім я поїхав у табір, а коли повернувся, вже не згадував про це. Підліткові турботи, сам розумієш. Вони помовчали, обоє занурені у власні думки. Але чому вона приховала це? Нарешті запитав Віталій. Чому не розповіла нам? Це ж героїчний вчинок. Олексій похитав головою. Не знаю, синку. Наталя завжди була скромною. Можливо, вона просто не хотіла, щоб ми хвилювалися, або боялася, що я буду проти. Він замовк, раптом пригадавши дещо. Що? Запитав Віталій, помітивши зміну в обличчі батька. Ми якось говорили про донорство органів, повільно сказав Олексій. Це було, не пам'ятаю точно, може, за рік до того випадку. Хтось із знайомих потребував пересадки, і Наталя спитала, як я до цього ставлюся. Я сказав, що розумію необхідність, але особисто не хотів би, щоб хтось із нашої родини був донором. Боявся ускладнень, інфекцій. Дурні страхи, але тоді я так думав. І мама це запам'ятала, задумливо промовив Віталій. І коли з'явилася можливість врятувати дитину, вона вирішила зробити це таємно, закінчив Олексій, знаючи, що я буду проти. Син подивився на нього довгим поглядом. І ти був би проти? Олексій глибоко зітхнув. Тоді так, я б боявся за неї, хвилювався, можливо, навіть намагався б заборонити. Але зараз він подивився на фотографію Наталі, що стояла на кухонному буфеті. Зараз я пишаюся нею і шкодую, що не мав можливості підтримати її, бути поряд під час реабілітації. Можливо, вона й не хотіла тебе обтяжувати, м'яко сказав Віталій. Ти тоді працював над важливим проектом, майже не бував вдома. Можливо, вона вирішила, що впорається сама, щоб не додавати тобі турбот. Олексій відчув гіркоту. Так, він дійсно багато працював тоді. Будівництво мосту було складним проектом, який потребував його постійної присутності. Вони з Наталею бачилися лише кілька разів на місяць, коли він приїжджав додому на вихідні. Знаєш, тату, продовжив Віталій після паузи, я думаю, мама зробила це не тільки для тієї дівчинки, вона зробила це і для себе, щоб знати, що врятувала чиєсь життя. Олексій кивнув. Це було схоже на Наталю, тиху, скромну жінку, яка завжди допомагала іншим і ніколи не вимагала подяки чи визнання.
Я хочу зустрітися з цією жінкою Іриною ще раз, сказав Олексій. Хочу дізнатися більше про її доньку, про те, як склалося її життя після операції. Я поїду з тобою, рішуче сказав Віталій. Хочу особисто подякувати їй за те, що розповіла нам правду. Наступного дня вони разом пішли на кладовище, сподіваючись зустріти там Ірину. Але її не було. Натомість на могилі Наталі лежав новий букет білих лілій і записка. Я буду приходити сюди кожної неділі. Якщо захочете поговорити, я буду рада. Вони дочекалися неділі і прийшли знову, цього разу з фотоальбомом, який Олексій спеціально підготував, фотографії Наталі в різні періоди її життя. Ірина прийшла, як і обіцяла. Побачивши Олексія не самого, а з сином, вона на мить завагалася, але потім підійшла до них. Це мій син Віталій, представив Олексій. Він теж хотів би поговорити з вами. Вони сіли на лавку біля могили, і Олексій показав Ірині альбом. Я подумав, що ви захочете більше дізнатися про Наталю, сказав він, так само, як і ми хочемо дізнатися більше про вашу доньку. Ірина з трепетом гортала сторінки альбому, вдивляючись у обличчя жінки, яка врятувала її доньку. Вона була дуже красива, тихо сказала вона, і добра. Я пам'ятаю її усмішку. Вона завжди підбадьорювала нас, батьків хворих дітей, казала, що все буде добре. Яким лікарем хотіла стати Оленка? Запитав Віталій. У щоденнику вона писала про трансплантологію, але не уточнювала. Так, вона мріяла займатися трансплантацією нирок, відповіла Ірина з гордістю в голосі. Вона навіть вступила до медичного університету, закінчила 4 курси. Голос жінки затремтів. Вона була така цілеспрямована, така розумна. Розкажіть нам про неї, м'яко попросив Олексій, про те, як вона жила ці 13 років. І Ірина розповідала про те, як Оленка після операції швидко відновилася, як повернулася до школи і стала однією з найкращих учениць, як захопилася біологією і вирішила стати лікарем, як мріяла колись знайти свого ангела і подякувати йому. Вона часто говорила, що отримала другий шанс і не має права його змарнувати, сказала Ірина. Вона встигла так багато за своє коротке життя. Допомагала в притулку для тварин, працювала волонтером у дитячому відділенні онкології, була донором крові, навіть створила групу підтримки для дітей, які перенесли трансплантацію. Віталій і Олексій слухали, вражені тим, який вплив мав вчинок Наталі на життя цієї дівчини.
Мені шкода, що я не змогла виконати її останнє прохання подякувати її рятівниці, зітхнула Ірина. Але, можливо, ви могли б прийняти мою подяку від її імені? Звичайно, відповів Олексій, беручи її за руку. Я впевнений, що Наталя знає і що вона рада, що її жертва не була марною. Вони сиділи ще довго, розмовляючи про своїх близьких, ділячись спогадами, показуючи фотографії. Перед тим, як піти, Ірина простягнула Олексію невелику коробочку. Це медальйон Оленки, сказала вона. Вона завжди носила його. Всередині її фотографія і напис «Живи для двох». Я думаю, вона хотіла б, щоб він залишився у вас. Олексій обережно взяв коробочку, відчуваючи, як його очі наповнюються сльозами. Дякую, прошепотів він. Це дуже багато для мене означає. Вони обмінялися телефонами і пообіцяли залишатися на зв'язку. Коли Ірина пішла, Олексій і Віталій ще деякий час стояли біля могили Наталі. Знаєш, тату, нарешті озвався Віталій, я думаю, що мама хотіла б, щоб ми зробили щось, що продовжило б те, що почала Оленка. Олексій подивився на сина з цікавістю. Що ти маєш на увазі? Можливо, фонд її імені для підтримки дітей, які потребують трансплантації, або стипендія для студентів-медиків, які спеціалізуються на трансплантології. Олексій повільно кивнув, відчуваючи, як у його серці зароджується щось нове, не просто біль втрати, а щось світле, щось, що давало надію. Це гарна ідея, синку. Думаю, і мама, і Оленка були б раді. Минув рік. Олексій стояв біля могили Наталі, але цього разу не сам. Поруч із ним була Ірина, Віталій з дружиною і маленькою донькою, які вони назвали Наталею, і ще кілька людей, батьки дітей, які отримали допомогу від фонду «Ангел Наталі», створеного Олексієм і Віталієм. Це був день народження Наталі, і вони зібралися, щоб вшанувати її пам'ять. На надгробку лежали не лише білі лілії, а й різнобарвні букети від людей, чиї життя змінилися завдяки фонду. Олексій дивився на фотографію дружини на надгробку і тихо говорив з нею в думках. Він розповідав їй про те, як змінилося його життя за цей рік, як він знайшов нову мету, нових друзів, як навчився жити не лише минулим, але й сьогоденням. Він більше не був самотнім, він знав, що частина Наталі продовжує жити не лише в пам'яті тих, хто її любив, а й у справах, які вона надихнула. Коли всі розійшлися, Олексій залишився на самоті з дружиною. Він відкрив медальйон, який тепер завжди носив із собою. З одного боку була фотографія Оленки, з іншого – Наталі. «Я намагаюся жити за двох, як ти й хотіла», – прошепотів він, «і я сподіваюся, що ти пишаєшся мною».
Легкий вітерець ворухнув пелюстки лілій, ніби у відповідь. Олексій усміхнувся крізь сльози і подумки подякував таємничій записці, яка рік тому відкрила йому правду і змінила його життя. Повертаючись додому, він думав про те, скільки ще таємниць можуть приховувати люди, яких ми, здавалося б, знаємо досконало. І про те, що іноді ці таємниці, коли вони розкриваються, можуть стати не джерелом болю, а початком нового шляху. Вдома на нього чекав лист від молодого лікаря з Харкова, який отримав першу стипендію від їхнього фонду. Студент писав про свої плани, про те, як хоче розвивати трансплантологію в Україні, як мріє зробити цю галузь більш доступною для звичайних людей. Олексій сів у крісло і перечитав лист кілька разів. Колись він не міг уявити, що його життя так зміниться, що в ньому з'являться нові люди, нові цілі, що біль втрати не зникне, але стане тихішим, даючи місце для інших почуттів. Він подумав про Ірину, з якою вони стали близькими друзями. Вона допомагала йому з фондом, використовуючи свій досвід матері дитини, яка пройшла через трансплантацію. Вони часто зустрічалися, разом відвідували родини хворих дітей, разом проводили інформаційні заходи у школах і лікарнях. Іноді Олексій ловив себе на думці, що між ними могло б бути щось більше, ніж дружба. Але поки що він не був готовий до цього. І Ірина, здається, теж. Вони обоє ще носили в серці своїх втрачених близьких. Можливо, колись. Телефонний дзвінок перервав його роздуми. Це був Віталій. Тату, ти вже отримав лист від Максима Берези, нашого стипендіата? Так, щойно прочитав, відповів Олексій. Талановитий хлопець. Він не просто талановитий, у голосі Віталія чулося збудження. Він геніальний. Я тільки що говорив з його науковим керівником. Максим розробляє нову методику підготовки до трансплантації, яка може значно знизити ризик відторгнення органів. Його запросили на міжнародну конференцію у Відні. Це чудово, щиро відповів Олексій. Мама була б рада. Так, погодився Віталій. І я подумав, може, ми могли б профінансувати його поїздку? Це не було передбачено стипендією, але. Звичайно, не вагаючись, сказав Олексій. Я завтра ж переведу кошти. Такі можливості не можна втрачати. Після розмови з сином Олексій підійшов до книжкової полиці, де зберігав щоденник Оленки. Він більше не перечитував його, кожне слово вже закарбувалося в пам'яті. Але іноді, як сьогодні, він просто тримав його в руках, відчуваючи зв'язок з дівчиною, яка носила в собі частинку його дружини. Цей зв'язок здавався майже містичним, але Олексій знав, що він цілком реальний. Зв'язок між людьми, чиї життя переплелися найнесподіванішим чином.
Задзвонив телефон. Цього разу на дисплеї висвітилося ім'я Ірини. Олексію Петровичу, вибачте за пізній дзвінок, її голос звучав схвильовано. Але я щойно отримала новину, якою просто мушу поділитися. Що сталося, Ірино? Запитав він, відчуваючи легке занепокоєння. Пам'ятаєте родину Коваленків? У них 12-річний син Ромчик, який чекає на пересадку нирки. Так, звичайно, відповів Олексій. Ми минулого місяця організовували для них збір коштів на обстеження за кордоном. Щойно дзвонила його мама, голос Ірини тремтів від радості. Знайшовся донор. Родич з віддаленої гілки сім'ї виявився ідеальною парою. Операцію призначили на наступний тиждень. Олексій відчув, як його очі наповнюються сльозами радості. Це чудово, прошепотів він. Просто чудово. Альона, мама Ромчика, просила передати вам особисту подяку, продовжила Ірина. Вона каже, що без нашої підтримки вони б не витримали цей шлях, що ми дали їм сили не здаватися. Після розмови Олексій довго сидів у тиші, переповнений почуттями. Він думав про ланцюжок подій, який привів його до цього моменту, про таємницю, яку зберігала Наталя, про записку на її могилі, яка змінила все. Я знаю, що ви мене не пам'ятаєте, але я ніколи не забуду, як Наталя врятувала моє життя. Ці слова, які спочатку здавалися неможливими, тепер стали початком нової глави в його житті. Глави, присвяченої продовженню справи Наталі, рятуванню життів. Наступного ранку Олексій прокинувся з відчуттям легкості, якого не відчував дуже давно. Він зателефонував Ірині і запропонував зустрітися в парку. Гарний весняний день був надто чудовим, щоб проводити його в приміщенні. Вони гуляли алеями, розмовляючи про плани фонду, про дітей, яким вони вже допомогли, про нові ідеї, які могли б розширити їхню діяльність. Знаєте, Олексію Петровичу, сказала Ірина, коли вони присіли на лавку біля фонтану, я ніколи не могла уявити, що з такої трагедії, як втрата доньки, може народитися щось світле. Але завдяки вам, завдяки пам'яті про Наталю Андріївну і Оленку, стільки дітей отримують шанс. Це все Наталя, м'яко відповів Олексій. Її доброта, її жертовність. Вона просто не могла інакше. І тепер я розумію її краще, ніж будь-коли за життя. Він подивився на небо, яскраво блакитне, з легкими хмаринками, що пливли кудись удалечінь.
Знаєте, Ірино, продовжив він після паузи, я думаю, що Наталя і Оленка зараз дивляться на нас і посміхаються. Вони б пишалися тим, що ми робимо. Ірина взяла його за руку і легенько стиснула. Я впевнена в цьому, тихо сказала вона, абсолютно впевнена. І в цей момент Олексій зрозумів, що його серце нарешті готове відкритися назустріч новому почуттю, не забуваючи минулого, але дивлячись у майбутнє. Він подумав про записку, яку знайшов на могилі дружини того весняного дня. Тоді вона здавалася неможливою, незрозумілою. Але саме вона стала початком нового шляху, який привів його до зцілення, до нової мети, до нових зв'язків. І хоча Наталі вже не було поруч, її вчинок, її жертва, її любов продовжували жити в Олексієві, у Віталієві, у кожній дитині, яка отримувала допомогу від їхнього фонду, у кожному молодому лікареві, який продовжував її справу. Історія не завершилася. Вона тривала, розгалужувалася, торкалася нових життів. І Олексій був вдячний долі за можливість бути частиною цієї історії. Історії про те, як любов може перемогти смерть, а таємниця, розкрита у найнесподіваніший спосіб, може стати початком чогось прекрасного. Друзі, ця історія нагадує нам, що іноді найбільші подвиги здійснюються тихо, без галасу і визнання. Вони залишаються непоміченими для більшості, але змінюють життя тих, кого торкнулися. Чи знаєте ви людей, які безкорисливо допомагають іншим? Можливо, ви самі колись змінили чиєсь життя своїм вчинком? Поділіться в коментарях історіями про добрі справи, які вас вразили. Поставте лайк, якщо історія Олексія і Наталі торкнулася вашого серця. І не забудьте поширити її, щоб надихнути інших на добро та милосердя. Часом одна історія може змінити чийсь світогляд, як одна записка змінила життя Олексія.